Спочатку церква переживала ці ювілеї раз на сто років, пізніше раз на п'ятдесят, але тепер практика така, що кожних двадцять п'ять років у церкві є ювілейний рік.
Ювілейне паломництво молоді Львівського деканату до Санктуарію Матері Божої у Винниках. В суботу, сімнадцятого травня, понад п'ятдесят молодих людей з різних парафій Львівського деканату прибули до Санктуарію Матері Божої Винниківської, який у цьому році є ювілейним храмом. Зустріч молодих паломників надії розпочалася з конференції на тему «Як бути свідком надії у цей нелегкий час», яку проголосив отець Станіслав Нуцковський, настоятель отців францисканців в Україні. Після того молодь зібралася на адорацію, де могла зустрітися із Воскреслим Христом, присутнім у Пресвятих Дарах, таїнстві сповіді і Євхаристії, яку очолив отець Володимир Сивак, модератор оази «Рух Світло-Життя». У своїй проповіді отець Володимир закликав молодь не боятися сьогодні свідчити про Ісуса, який є нашою надією. На завершення зустрічі відбувся спільний пікнік за сприяння місцевого настоятеля парафії отця Леона Саламона, а також інтеграційні ігри і танці для молоді.
Тема, яку хочемо доторкнути сьогоднішній день в цьому місці, є свідки надії. Ну, бо маємо рік надії, то про цю надію церква вже півроку говорить і наступних пів іще буде говорити. Сподіваюся, не лише пів, але буде говорити. Якщо папа, вже покійний Франциск, визначив цей рік роком надії, то тому що розчитав, що ця надія в світі, але також і в церкві хворіє. Тому потрібно до хворого потрібно йти, відвідати. Тоді хворий починає здоровіти, а інколи воскресати, відразу сідає, ходить, як відвідуємо хворих. З таких відвідин хворих, яких маю дуже міцно записане в моїй пам'яті, це пан Микола, який був в лікарні і дуже погано мався, вже стан помираючий, і його зять задзвонив і просить: брате, прийдіть, бо тестю помирає, а там якось чоловік не мав. До церкви він ходив, але до сповіді ні, тому що був в радянські часи вчителем в школі, отже, забороняв іншим ходити до церкви, заперечував вірі, вірування, практикування віри. Коли я прийшов до лікарні, цей пан Микола дійсно був дуже хворий. Лежачий, ледво-ледво дихав. Але коли я війшов в палату, пан Микола, як то порядний чоловік, він мав сімдесят з копійками років, підвівся, сів на ліжко і зі мною говорив як повний сили чоловік.
Цього дня біля п'ятнадцятої години він помер. Але вже був сповіданий, помазаний, я йому вручив образок з моїми друзями, каже, і будете там. Тобто на порозі неба, блаженні Михайло Збігнєв, наші францисканські мученики, каже, знайдете їх і скажете їм, що від мене, а вони решта там, ну, потурбуються. Як в Україні теж таке, ну, по знайомствах, так? Ну, як немає знайомства, ти просто пропав або довго стоїш в черзі, а інші тебе обминають. Коли відвідуємо хворих, то даємо шанс, що вони укріпляться, зміцняться. І також ця сьогоднішня зустріч з надією є для цього, щоб вона в нас зміцнилася.
Господь з вами. І ми також переживаємо рік надії, рік, коли ще папа Франциск хотів, щоб, власне, цей ювілейний рік був роком, коли ми в особливий спосіб роздумуємо, але також і ще, що важливіше, живемо надією. Коли ми не тільки думаємо про надію, але коли ми справді втілюємо надію в своє життя. Не просто десь там маємо її в своїй кишені чи в своєму гаманці, але ми нею живемо. І в двадцятому столітті жив такий філософ французький, називався Габріель Марсель. Він був католицьким філософом, дуже близьким до католицизму. І він займався філософією надії. Це була тема його життя, його, його праці. Він весь час писав більшість своїх праць про надію. І одна з найважливіших його книг називається «Homo Viator» Homo viator – це по-латинськи означає людина подорожуюча або людина, яка є в дорозі. І цей Габріель Марсель, філософ, так уявляв собі людину, яка має надію. Що людина, власне, яка має надію, вона кудись йде. Вона не сидить на місці, тільки вона вирушає в дорогу. Тобто це людина, яка має свою ціль, яка має своє завдання, і вона бачить це завдання. І от ми всі сюди прийшли, приїхали, не знаю, маршруткою, машиною, ровером чи на своїх ногах. Кожен по-різному. Ми були в дорозі. Можливо, хтось прийшов, приїхав сюди, прибув, тому що я захотів цього. Можливо, хтось це зробив, тому що подружка, друг йде, то чому я не можу не йти? Можливо, хтось прибув сюди, тому що заставили. Може бути. Знаємо, переживали. Може теж таке бути. Але все ж таки, дивлячись на те, що ми є тут, то може використати цей час, це місце, цю зустріч для того, щоб, власне, зустріти Бога, зустріти надію. Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне. Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. Отче наш, що єси на небесах. Господь з вами.
А от тут є. О, о, так.